Олено, я вас вітаю, спасибі велике, що долучилися до нас. Почну з такого питання. Наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, чого очікувати?
Доброго дня усім. Я рада завітати до вас у студію, так би мовити. От. І е, дві тисячі двадцять четвертий рік, е, чого чекати? Чекати е, економічного зростання а, і перемоги України на фронті, е, тобто не повної перемоги України, а будуть досягнені певні результати на фронті, будуть повернені певні е, позиції і е, повернуті певні області, тобто вже буде в деяких областях зовсім припинено військові дії. Я кажу про Сумську, про Харківську область, тому що дії будуть перенесені більше в Луганську, Донецьку та Херсонську і Запорізьку області. Тобто там я дивилася, там злітку, там припинення військових дій на певних областях, і це дуже добре, тому що люди можуть вже спокійно видихнути і спокійно а, займатися е, своїми справами, дітками, навчанням, роботою і а, працювати на економічне зростання країни.
Угу. Тобто я так розумію, що злітку е, припиняться обстріли е, прикордонних е, областей України, які межують з Росією, правильно? І перенесеться.
Е, так, ми, ми говоримо про Сумську та Харківську область. Так.
Мгм. Е, якщо там припиняться обстріли, то значить, що вони перенесуться на е, схід і там буде активізація ще більша?
Вони перенесуться на південний схід, тобто це Запорізька область, це Херсонська область, це Одеська, Миколаївська область, тобто будуть перенесені дії більше туди, південніше, ближче до Криму.
Підкажіть, а що тоді буде зі Сходом, якщо вам відомо, протягом року самого? Чи очікувати там позитивних зрушень для України і українців?
Дуже таких значних позитивних зрушень, великих зрушень не буде, тому що будуть продовжуватися військові дії, фронт буде то наступати, то відкидатися, ну тобто такі от будуть на сході, на сході дії, тому що війна буде перенесена, тобто на наступний двадцять п'ятий рік. Я не знаю, дуже молимося Богу про, про чудо, про диво для того, щоб Бог споглянувся на нашу нужденну країну і припинив цю війну, щоб допоміг нам, врешті-решт, досягнути миру, щоб уже люди не боялися жити на Україні, не боялися кожного дня.
Так само розумію, що і на південному напрямку значних таких подій для українців також не буде, якщо враховувати.
На південному напрямку дуже, дуже такі будуть події, позитивні події, от саме по Херсонській області і по півдню Запорізької області.
Звільнення територій чи, чи що маєте на увазі?
Так, так, звільнення території. Обстріли будуть продовжувати ще цих територій, але вже будуть досягнуті певні перемоги по звільненню територій.
Це протягом самого року, чи це, можливо, там буде стартувати від весни, від літа, чи, можливо, взагалі восени?
Це протягом, так, це протягом усього року.
Угу. Е, питання, яке турбує і всіх українців вже не один рік, чи завершиться війна, чи можемо говорити, скажу так, про початок завершення повномасштабного вторгнення, зокрема війни в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде зрушено точка ця?
Ну, для мене, для мене війна – це початок військових дій ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто це війна – це не тільки повномасштабне вторгнення, це взагалі військові дії на території України, які почалися ще весною дві тисячі чотирнадцятого року. Сказати, що вже якісь там крапка, вже, вже ось вона видна, прогнози не міняються. Це активні військові дії до осені, ну, на, там, на східних, на південних напрямках до двадцять п'ятого року, і потім перемовини, мирні угоди, суди, ну тобто повний етап закінчення, я так дивилася, до, до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Тобто прогнози поки що не міняються.
Тобто, можливо, у двадцять шостому році ми вже побачимо нарешті перемогу, так? Ми спілкувалися ще з, також з іншими мольфарами, екстрасенсами, і вони говорять про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік це буде таким роком перемовин. Чи можете ви підтвердити цю інформацію або спростувати, що саме у двадцять четвертому році починаються перемовини, і там буде не тільки Україна та Росія, а й ще, звісно, інші країни, ну, які виступатимуть як посередники. Що ви можете сказати з цього приводу?
Як посередники, як гаранти, не побачила я перемовин у дві тисячі двадцять четвертому році. Чесно, для мене це буде дуже великим чудом, дуже великим дивом, тому що перемовини – це набагато краще, ніж буде проливатися кров наших захисників, наших захисниць. Буде докладено дуже багато фінансових угод. Ну, тобто перемовини – це краще, ніж будуть гинути наші люди. І перемовини, якщо вони будуть у тому ключі, що ми поступимося якимись своїми територіями, от, і закінчиться війна, то це не перемовини. Потрібно, щоб Україна вийшла на кордони, ті, які були признані в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна оголосила незалежність.
Ці перемовини, може, вони і будуть, але вони не приведуть, не приведуть до закінчення повної, ну, цього, повної війни.
Тобто не принесуть бажаних результатів, тому що не тільки ви і не тільки там я, не тільки для вас і не тільки для мене перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Тобто ви кажете про те, що, ймовірно, перемовини будуть, але вони будуть не так, результат перемовин буде не таким, яким його очікують українці, бачити і почути. Мається на увазі про території.
Припинення, да, військових дій на території України і виведення російських військ. Не, не побачила я цього, цього у дві тисячі двадцять четвертому році.
Можливо, побачили те, що і як буде розвиватися ситуація в, на Кримському півострові. Можливо, ще відомо вам, що буде там.
Не дивилася. Не дивилася Кримський півострів, дивилася по результатам. Крим повернеться у, у склад України, але це дуже тяжкий, дуже довгий процес, і він буде продовжуватися іще ну, більше, ніж у дві тисячі двадцять шостому році.
Ми з вами так почали з такої доволі серйозної теми, важливої, фронт, військові дії. Скажіть, будь ласка, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік дракона. Що можна робити, а чого не можна робити в новорічну ніч? Як зустріти двадцять четвертий рік так, що він приніс кожній людині благополуччя, щастя, ну і був більш-менш нормальним, хорошим роком?
Е, уже декілька років підряд я не святкую е, Новий рік під знаком е, східного календаря. Я почала притримуватися календаря наших е, слов'ян, наших предків, і наступний рік – це рік е, сохатого, тобто це рік чорного лося, це рік дуже сильний, це рік дуже впевнений, дуже важливий, такий, такий розмірений, такий збалансований. Тобто мені більше подобається, я от почитала дуже багато інформації про а, слов'янський календар, е, і там свої звірі, свої птахи, це дуже цікаво, я пропоную усім поцікавитися цим слов'янським календарем, якщо хочете притримуватися от тотемного такого календаря. Стосовно того, як зустрічати дві тисячі двадцять четвертий рік, у яких кольорах, там, у яких традиціях, це повинна обирати кожна людина. Кажуть, що там, наприклад, там зеленого дракона чи водяного дракона. От, е, люди повинні зустрічати Новий рік так, їм, як їм лежить до душі. До душі. Якщо їм подобається в зеленому кольорі зустрічати Новий рік, нехай це буде зелений, чи в чорному кольорі. Е, тобто жінки зараз питають, о, який мені манікюр там зробити, які там мені страви поставити.
Е, чи потрібно там вогонь запалювати на новорічну ніч, тому що це ж год дракона. От, і е, свічки повинні стояти, стояти на столі, на святкуванні. У, у звичайний вечір можна на вечерю поставити свічки, тобто запалити свічки. Е, чи зустрічати цей новий рік із друзями, чи зустрічати цей новий рік у родині, кожна людина, вона е, повинна вирішувати сама. Тобто якихось там е, великих там, е, скажімо, традицій, що треба зустрічати от саме так, їх не існує. І е, таких забобон, що якщо ти не зустрінеш Новий рік із мамом, з, з мамою, з батьком, і з дітьми, то тобі не буде вести цілий рік, теж такого немає. Тобто це повинна бути приємна компанія. Е, як ти Новий рік зустрінеш, так ти його і проведеш, правильно ж? От, і тому, е, тому ми обираємо собі компанію, обираємо собі коло тих людей, які приємні до душі, які е, е, нададуть багато е, приємних побажань, багато радості передадуть, е, з якими буде дуже цікаво, з якими буде про що поговорити, і приємно відсвяткувати, і теж їм від душі щось побажати, подарувати якісь там подарунки, провести добрий час, чи, чи на вулиці цей час провести, чи у будівлі цей час провести. Знаємо, що комендантська година от з дванадцятої години ночі, тому ж все ж таки будемо переважно по хатам, по квартирам зустрічати цей Новий рік. Дуже жалко, що не під ялинкою, не на вулиці, як раніше було, можна було приїхати на Майдан і разом з усім Києвом зустріти Новий рік. Я раджу притримуватися тих кольорів, тих традицій, тих людей, які вам принесуть більше радості і більше позитиву у зустрічі цього нового року.
Можливо, є якісь ритуали, які може зробити кожна людина саме в новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня для того, щоб ну, так, покращити і бути впевненою в тому, що новий рік протягом всього двадцять четвертого року в неї все буде добре. Можливо, щось таке є, можете нам порадити і поділитися.
На Новий рік можна на стіл поставити із золотистими монетками, поставити, ну, якусь мисочку з золотистими монетками. І е, у цю мисочку налити води і подивитися, як себе е, веде вода у цій мисочці з монетками, коли е, б'є годинник дванадцять, дванадцять разів. Тобто, якщо ця вода, вона рухається у цій мисочці, це означає, що буде е, такий прибуток у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, на жаль, сказати, що Ті побажання, які будуть написані на папірчику, спалені і випиті шампанським, чи вони збудуться у цьому році, це треба дуже а, таку велику силу наміру мати, а, таку мислеформу, як ми кажемо, що, а, щоб ці побажання збулися, тому що Новий рік у цьому році він припадає все-таки на старий місяць, і коли місяць спадає, от, і ми е, побажання загадували е, двадцять другого грудня, е, це був день зимового сонцестояння, вони обов'язково збудуться, і побажання е, задумували на Різдво. Це теж був молодий місяць, коли місяць ще зростає, і ці побажання теж збудуться. Традиції обов'язково, якщо ви ставите штучну ялинку, то обов'язково запалити вогники на цій ялинки, запалити гірлянди, щоб уся квартира, весь будинок був освітлений, освітлений. І в новорічну ніч вхідні двері, вони повинні бути відчинені, тобто замочок повинен бути відкритий, не відчинені настіж, так би мовити, щоб не закрити. І повинні бути вікна відкриті, але знаємо, що в комендантську годину все ж таки вікна повинні бути затемнені, ми притримуємося в комендантську годину світломаскування. Тобто, щоб була уся квартира, весь будинок, кожен куточок, щоб був освітлений. Тобто запалюйте світло усюди, запалюйте свічки на новорічному столі. Не можна е, сваритися тоді, коли ви накриваєте на стіл, не можна е, бажати чогось поганого, чи згадувати щось погане, чи проклинати там е, людей. Е, не можна, не можна сміття виносити до е, заходу сонця, тобто сміття треба винести перед новорічною ніччю до заходу сонця, до того, як сонечко повністю е, скриється за горизонтом. Обов'язково кладіть на стіл очищуючі якісь предмети, тобто обов'язково ставте кам'яну сіль на стіл у великій мисочці, ставте обов'язково часник, щоб був, і обов'язково повинен бути здобний хліб, калач повинен бути, тому що це символ, символ достатку, символ гармонії, символ багатства у сім'ї, символ продовження роду. Тобто є ну, певні, скажімо, там традиції наші українські, які я раджу вам зберігати для того, щоб у наступному році було у вас усе, і гармонія, і любов, і фінанси, і бізнес ваш процвітав, і на роботі кар'єрні сходи були все вище і вище. Ну, тобто дуже є багато інформації стосовно зустрічі Нового року. Раджу дивитися ваш канал. Думаю, що на вашому каналі буде дуже багато порад від різних людей, і притримуйтесь цих порад, і буде вам все добре у новому році.
А скажіть, а що робити людям, які, наприклад, не встигли, забули, не знали, що бажання треба згадувати двадцять другого грудня на день зимового сос-, сонцестояння або на святвечір? А чи можна загадувати бажання на Новий рік так, щоб вони збулися? І, можливо, теж є якісь такі поради від вас, і ми їх зараз почуємо, е, що люди, які не встигли це зробити раніше, можуть все-таки ти-, вскочити в останній вагон і загадати бажання, щоб воно збулося саме в новорічну ніч.
Так, дивіться, для того, щоб це бажання збулося у новорічну ніч, я сказала, що повинна бути дуже велика сила наміру, щоб це бажання збулося. І це бажання потрібно його, так би мовити, матеріалізувати у всесвіт, у реальний світ. По-перше, його треба записати. От у нас, наприклад, там у сім'ї така традиція, ми побажання записуємо у червоному блокнотику червоною ручкою. У новорічну ніч по це бажання можна також записати червоною ручкою в червоний блокнотик із словами подяки до Бога, що він нас супроводжує і допомагає нам йти до цієї цілі, тобто здійснення бажання – це здійснення нашої цілі, а також його промовити, промовити вголос. Тобто бажання повинно бути від, від духа, від душі, і воно повинно бути промовлене. Мало того, що повинно бути записане, ще й промовлене.
А якщо всі почують, якщо це будуть друзі, знаєте, є такий, е, теж така прикмета, що не можна бажання розповідати, а тим більше говорити її вголос. Чи це неправдива інформація, і я все життя думала, е, неправильно.
Ну так, у нас ще кажуть, що великі справи робляться мовчки, не, не розголошуються. Новорічна ніч дуже довга, ми не кажемо тоді, коли от годинник б'є дванадцять разів. Тобто новорічна ніч, ви можете записати ці побажання, там, наприклад, там, протягом першої години, після того, як пробили, пробив годинник дванадцять разів, і вийти собі, наприклад, там кудись там на кухню, там, на балкон, і просто прочитати вголос ці побажання, якщо ви не хочете, щоб їх почули інші люди.
Мгм. Які подарунки можна дарувати, які суворо заборонено? Що ви не рекомендуєте?
Е, ну, по-перше, е, я не коре-, не рекомендую дарувати, е, колючі, ріжучі предмети. Е, тобто там, е, виделки, ножі, отакі от столові набори. Е, не можна, е, дарувати пустий посуд. От, наприклад, там, там вазу, а у вазу можна подарувати, там, букет поставити у вазу, наприклад. А якщо це якийсь там, а, кофейний, чайний сервіз, можна там розкласти, в-, цукерки, печиво можна розкласти, покласти в коробку. Ну, тобто пустий посуд не дарується. Е, е, не дарується також, е, м, подарунки на Новий рік, які стосуються там, там, чистоти там, у домі, чистоти тіла. А, тобто дуже часто, о, люди дарують одне одному там шампуні якісь ці. Е, це, е, так би мовити, е, людина повинна, е, е, дарувати, ну, в інші дні. Е, На Новий рік даруються подарунки, які символізують, е, е, побажання в новому році, е, достатку, там, кохання, там, ну, це можуть бути, е, в-, приємні такі подарунки, пов'язані з квітами, там, із грошима, із конвертами, е, ну, з грошима. І це повинні, е, якісь прикраси, е, повинні якісь бути. Е, ну, тобто усе, що підкреслює достаток, любов, гармонію, е, і, е, досягнення, е, ну, в-, тих цілей, які поставила ця сім'я, які ви приносите в подарунок.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, за те, що поділилися інформацією. Я впевнена, що вона буде цінною і важливою для наших глядачів. Дякую вам дуже.